А налисничок вже перемащуємо м'ясом. Перемащуємо м'ясочком. Обжаруємо ми його в яєчку. І яєчко до яєчка. Трошки муки, додаємо ми солі, перцю і збиваємо ми. Збиваємо ми. Так, обжаруємо ми їх в яєчко. Ми обжаруємо налисники, перевертаємо, коли воно вже трошки, і на дві сторони ми їх обжаруємо. Так. Ми їх обжаруємо. Вони ось так готуються. Мелимо м'яско, варимо ми бульйон на курочці, потім мелимо м'яско, жаримо налисники, налисники закручуємо з меленим м'яском, складаємо в трикутничок і обжаруємо. Наливаємо бульйончик і будемо зараз всією сім'єю сідати вечеряти. Так.